Так, всім привіт. Сьогодні у нас в гостях Forester SK 21-го модельного року комплектації преміум, який приїхав в гості не просто на українізацію, а ще на невеличкий апгрейд. Зараз покажу. Заглянемо всередину, що у нас тут є, що ми маємо і що будемо робити. Так. Отже, це у нас преміум, салон тканина, комплектація преміум бомж. <laughs> Там, чого у нас тут не вистачає? Ну, по-перше, MFD дисплей малесенький, чорно-білий, його будемо міняти на кольоровий зі зміною конфігу, щоб воно все працювало правильно. Магнітола теж з маленьким екраном, і вона буде замінена на версію з великим екраном, з навігацією вбудованою. Там додана антенка, все перепіновано, я все покажу, як це робиться. Ну, і я думаю, що як бонусом позбавимося від цієї фігні, від телематики, цього апендициту, який тут не потрібний. Машина досить удачна, в плані комплектації так, трохи бідненька, це ми частково виправимо. Але власник її взяв, бо тут не стріляна безпека, нічого такого серйозного взагалі не було по кузову. Її швидко поставили на ноги, буквально за пару днів. І хоче власник її подарувати своїй дружині, тому ми трошки апгрейдимо. Єдине, що забули одразу придбати, це вже власник потім поміняє. Якщо ми міняємо MFD дисплей на кольоровий, він же буде у нас відображати клімат-контрол повноцінно, всі температури. То був би сенс ще поміняти цю панельку на версію, де кольоровий MFD, де немає цих цифр 62, 72, 82, да, де у нас просто стоїть стандартний енкодер. Ну, це вже власник зробить потім. Міняти цю панель клімата можна без всяких прошивок, просто зняти стару, поставити іншу, якщо у нас вже кольоровий MFD. То так, що у нас тут по пробігу? 34 тисячі миль, це переведемо в КМ, ну, якось так. Тушу. І тепер подивимося, що з собою привіз власник. Відкриваємо багажничок. Так. А маємо ми тут MFD дисплей. Новенький, є якраз штекер, бо штекер нам буде потрібно замінити. Він в чорно-білій версії трошки не такий. Тут якраз добре, що він є. Не доведеться сильно нічого корочити, підбирати, а прямо ми його припаяємо на штатне місце. Далі у нас GPS-антена.
з роз'ємами, яка у нас стоїть за приборкою. До речі, в версії без навігації теж є у нас GPS-антена. Вона використовується телематикою, але на неї немає потрібного роз'єму, доводиться щось там колхозити, а тут власник все привіз, тому ми просто переставимо, щоб у нас були всі роз'єми, і буде сильно простіше. Ну і магнітола, саме головне, з великим дисплейчиком, в дуже гарному стані. Нічого не побито, ще глянемо, що у нас це за версія. Це версія 600, 610, це якраз у нас версія з Форіка 19-го року, СК максимальна з навігацією. Так, це вже зайве. Так, все, можна починати. Я не буду в деталях сильно знімати розбор салона. Це ви вже все бачили в моїх попередніх відео. Тому покажу тільки моменти, що треба зробити, щоб встановити це MFD, де куди підпаятись, покажу схему, щоб ви, якщо що, могли зробити це самостійно або частково самостійно. Поїхали. Так, після того, як розібрали салон, використовуючи інструкцію з мого там попереднього відео. І якщо у вас така сама ситуація, що з магнітолою ви купили повний комплект GPS-антени, вам його просто треба замінити. Я хочу розказати, як це робиться. Я тут вже трошки розібрав, щоб швидше. Першим чином ви відковиряєте цей дефлектор, його відкладаєте в сторону, знімаєте приборку, і тут у нас був один болт. Я його теж відкрутив. Після цього у вас в руках опиняється комплект старої антени. Але щоб його повністю витягнути, окрім кліпс, у нас тут є ще один блочок, такий як підсилювач антени, і от саме для цього знімається цей дефлектор. Ви його зняли, і тут з цієї сторони видно, що у нас цей чорний блочок тримає такий болтик. Щоб його відкрутити, беремо тріщоточку, насадочку на 10, заводимо сюди руку і починаємо відкручувати. Так, мені ставлю відео на паузу, бо мені одною рукою незручно, а зараз все зберу, покажу. Дивіться, в чому різниця між антенами <clears throat> комплектації без вбудованої навігації. Ось. З неї виходить один роз'єм. І комплектація з вбудованою, з неї виходить два. Да, можна було б тут відрізати штекер, припаяти сюди, додатково підключити, але раз у нас є комплект, то простіше його просто переставити. Тобто просто переставляємо назад антенну на штатне місце і збираємо все в зворотньому порядку. Після того, як ви все зібрали, у вас все стає просто на штатних місцях, на капоті є код. І тепер у вас на один штекер тут більше, який якраз піде в магнітолу. Ці у нас два йдуть блок телематики. Ми тут від телематики позбавляємося, тому їх просто то, якби заізолюю. А це у нас якраз підключення антени в штатному місці. Після того, як зняв кришку плафона EyeSight, з нього випали два нелегальних мігранти.
Дивіться, цікаво, так і не доїхали з США. Чи ж доїхали, але так сталося. Тепер покажу вам різницю. Це у нас маленький чорно-білий МФД, великий кольоровий. І тепер подивимося на роз'єми. У нас на великому кольоровому. Що ми тут маємо? Ми тут маємо основне живлення з батареї, живлення Ignition. 12 вольт у нас є тільки коли у нас авто заведено, або нажата кнопочка старт-стоп один раз. Маса. І далі два проводки у нас це каншина. А це у нас кнопка інфо на кермі, коли ви клацаєте, да, і переключаєте екран на МФД. Тепер подивимося на роз'єм на чорно-білому МФД. На чорно-білому МФД ми маємо значно менше контактів. Ми маємо так само B батарея, ми маємо Ignition, маємо масу і маємо ще два зелених проводки. Один з них це кнопка керма, а другий це у нас UART кабель, який йде від приборки. В цьому чорно-білому МФД все простіше, йде по UART, а в кольоровому йде по каншині. Тому наша задача, крім того, щоб замінити штекер, перепаяти ці провода на новий штекер. Один провод ми ізолюємо, просто відрізаємо UART, бо він не використовується в кольоровому МФД. І нам потрібно протягнути нові дроти каншини. У нас тут найближче зручне місце в цьому сегменті каншини, якраз тут в роз'ємі приборки, да, він вже у нас знятий, тому ми просто відсюди кинемо два проводки і заведемо. Можна було б вже збирати, але ж у нас ще задача позбавитись телеметрії і українізувати авто. Тому зараз я несу до себе на операційний стіл МФДшку, магнітолу, панель приладів. Також в панелі приладів, окрім зміни регіону на Європу, потрібно змінити конфігурацію для роботи з великим кольоровим МФД. Бо якщо це не зробити, то у вас не буде можливості заходити в менюшку МФД дисплея, де там годинник виставляється, там якісь там опції, екран налаштовується. Це теж треба зробити. Тому несу все на операційний стіл, потім далі буде вже відеопроцес, як я протягую дроти, ставлю нове МФД і потихеньку все збираю. Так, далі нам треба заглянути в схему, що нам треба <clears throat> переробити для того, щоб підключити нове МФД. Ось схема стандартного МФД. Тут у нас все просто. Ось наш пін UART 8, який нам не потрібен, я показував. Кнопочка переключення, третій пін у нас ground, другий це Ignition і перший у нас це B+.
А в новому МФД у нас вже немає UART, але у нас додавалась каншина в 19-20 піні, яку нам треба буде підключити. Тому я заздалегідь підготував такий шнурочок. Да, тобто роз'єм, і до нього вже напаяв провод каншини, який я з'єднаю в авто, і потім ми все гарно заізолюємо. Ну що, можна йти в машину і паятися. Так, ну що, можна починати помаленьку збирати. Як я казав, тут я вирізав телематику, зробив адаптер такий, щоб запінувати все всередині і заживити мікрофон. Як це робити, є в моїх попередніх відео. Тепер нам треба цей роз'єм, цей адаптер одягти на роз'єми телематики. Раз. І два. І вставити цей пін живлення мікрофона. Четвертий пін, бачите, він тут вільний. В 28-піновому роз'ємі. Після того, як його завели, треба трошки розімкнути кріплення роз'єма, щоб він заліз. Одною рукою незручно. Щас, секунду, не знаю, як засняти. Коротше, якось так. Ось збоку є такий пазик, на нього натиснути, пластикове кріплення, воно вилізе вниз, і в цей час можна тоді запхати пін. Потім вставити назад, і все, він вже тримається намертво, нікуди не дінеться. Все, у нас немає телематики, діагностика буде просто показувати, що авто не обладнане телематикою. Тепер цей проводочок трошки заховаємо, там змотаємо, щоб він не бовтався. І можна ставити магнітолу, переходимо до МФД. Далі протягуємо наш зроблений роз'єм до приборки. Тут ми будемо під'єднуватися до каншини. А тут голимо цей роз'єм, і ось тут нам з цих чотирьох, з п'яти проводків потрібно 4. Це у нас B+, Ignition, Ground і кнопка переключення інфо. І п'ятий провод UART, ми його просто обрізаємо і ізолюємо. Тут у нас так само B+, Ignition, Ground і кнопка переключення. І каншина, яку ми припаяємо до приборки. Все можемо обрізатись і паятись. Після того, як все припаяно, заізольовано, у нас новий штекер, можна спокійно ставити, підключати новий MFD дисплей і переходити, підпаяти останні два проводи до приборки.
Так, останні два проводочки. Я покажу, куди їх паяти, да, наша каншина. В панелі приладів, в роз'ємі. Ці піни, це у нас пін номер 6 і номер 7. Рахуємо, да, там по роз'єму справа наліво. Ось вони у нас якраз білий і чорний. Тобто червоним я тут паяю якраз до білого, чорний до чорного. І все, і можна далі все збирати. Тут ми нічого не відрізаємо. Тут я роблю надріз, роблю врізку. Тобто ми підключаємося паралельно до каншини. Ну ось і все. Все зібрав, поставив на місце. Магнітолка, великий дисплей, MFD з великим дисплеєм. Все закрутив, протер, можна стартувати авто, подивитись, впевнитись, що воно, надіюсь, все працює. І потім підсумувати, що довелось зробити, щоб воно все так гарно запрацювало. Якщо воно зараз гарно запрацює. <laughs> Заводимось. Так, що там у нас? Давай, давай, опа, тут все окей. Так, наша магнітола. Є у нас тут тепер всі мови, окрім того, що це нова магнітола з великим дисплеєм. Є у нас тут тепер всі частоти радіо, і парні, і непарні. Да. І є у нас вбудована навігація, яка нам тепер малює все. І підемо на MFD дисплей. У нас тепер MFD дисплейчик. Дані всі показує з каншини, градуси Цельсія, українська мова також, все окей. Клікаємо дисплей, перевіряємо, що він все підхватив, температуру масла. Короче, все, блін, яка чудова музика. <laughs> Поки навігацію піймав, виводить підказки. Все окей. І якщо дійти до менюшки, все, в менюшку нас пускає, значить, конфіг зробили правильний. Далі у нас панелька приладів наша також всі мови. І тут, в принципі, все. Тепер коротко, що було довелося додатково зробити. Блін, музику все ж таки поміняю чуть-чуть. Так, де тут? Де джаз? О. Так. Дивіться, панель приладів. Окрім прошивки самої панелі, що доводиться робити, в ній змінювати додатковий конфіг, бо в конфігу панелі вказується, який тип MFD дисплея. І якщо міняти дисплей і не вказати, що це ми міняємо з чорно-білого на новий кольоровий, то він MFD дисплей не буде пускати в менюшку себе.
Далі, магнітола. По магнітолі. Окрім самої прошивки і під Європу, да, щоб ми мали всі мови, частоти радіо, навігацію, довелося ще зробити маленьку зміну в конфігу, тому що це у нас магнітола від комплектації з підсилювачем Harman Kardon, а тут у нас комплектація, ну, побідніша, такий преміум на мінімалочках, тому там довелося сказати те, що у нас тут 6 динаміків, а не Harman Kardon. Взагалі у магнітолцях є 4 варіанти конфігурації. Це 4 динаміка, це сама база, там програмний фільтр розрахований на те, що і піщалок немає. Потім конфігурація під 6 динаміків, да, це комплектації всі, що без Хармана. Далі комплектація з Харманом, де магнітола видає сигнал постійно на одній і тій же гучності, а далі всім керує підсилювач. І четвертий варіант, він ексклюзивний для Subaru BRZ, бо там стоять підсилювачі від Pioneer, і там є свій конфіг. Тобто, це що робилось. По MFD дисплею, що робилось, тобто тільки переробка його під Європу. Тепер далі, що довелось попаяти, да, там, поковиряти. По-перше, антена. Да, антенну ми зняли, я показав, як її міняти, переставити, антенну просто переставили. Далі роз'єм МФД ми відрізали, припаяли інший роз'єм під схемі, під кольоровий. І далі два проводочки підпаяли під камшину. Ну і додатково бонусом, єдине, що я зробив тут вже, це прибрав телематику. Да, тепер у нас всі наші ці кнопочки SOS Info нікого не турбують, воно ніколи не підключено, не працює і не буде нам висаджувати ніколи акумулятора. Ну, так, в принципі, все вийшло гарно. У нас з преміума на мінімалочках вийшов, ну, маю не скажу, що лімітед на мінімалочках, да, європейський лімітед на мінімалочках вийшов, з преміума просто на мінімалочках. А так, наче і все. Зараз машинка вона вам каже до побачення, і я вам кажу до побачення.